Друзі, вітаю! двадцять четверте квітня. Вивозимо із зберігання фундук защеплений на ведмежому горісі, зимове щеплення. Дивіться, це варіанти ось ці сорт Джеферсон. Саме перше, що ми робили, що ми попали на активний сокорух. Ось так, десь процентів тридцять попало на активний. Оце щеплення не попало, як бачите, з ним все чудово. А ось це щеплення, бачите, попало на активний сокорух. Практично ми ось такі старалися забирати і повторно перещеплювати, але, як бачите, трошки пропустили. Ось так виглядає після активного сокоруху. Скоріше всього, ця прививка не приживеться. Будемо обрізати. Ось ця активний сокорух ось так виглядає після активного сокоруху. Ось бачите, так би пішла загнивання. Ось зараз ось. Бачите, живець повністю мокрий. Це ми і пропустили. Мали взяти на повторне перещеплення, але пропустили такий варіант. Нічого, залишаємо, хай ведмежий відновлюється. І ось так само після активного сокоруху. Як бачите, почало загнивати. Більша половина, як бачите, в досить непоганому стані. Ось такі бруньки вже. Зараз вивозимо це все в тепличку. Це в нас щеплення відкритий ґрунт. Тут активного сокоруху не було. І відкритий корінь. Також зараз вивозимо, будемо пересаджувати. І це в нас сорт Макдоналд. Це все Джеферсон. Це в нас сорт Макдональд. Це ми брали живці після активного сокоруху, перещеплювали і так би тримали в кімнаті. Ось це бачите, після повторного перещеплення також пішов активний сокорух. І ось такі прирости ми отримали. Ось так, друзі, по зимовому щепленню. Також зараз відвозимо ось цю партію, пізніше приїжджаємо і будемо вже помалу вивозити весняне щеплення. Там покажу, який результат, там досить такий непоганий результат виходить. Ось так, друзі, по зимовому щепленню. Маленько, помаленько вивозимо це все у теплички. І так, пішла черга фундука щепленого на медвежому горісі, але весняна прививка. Це ми прививали у підвалі двадцять чи вісімнадцять днів від моменту щеплення. Сорт Кампоніка, Ямхіл і Макдональд. І, можливо, ще й Доріс, якщо не помиляюсь. Ось такі прирости пішли. Бачите, на деяких кульочки вже познімали, на деяких просто пообривали і попускали. Ось на цих, наприклад, без кульочків прирости чуть-чуть менші. Калус наростає шикарно. Зараз, якщо десь знайду. Чу-чу-чу-чу. Ось тут, бачите, калус випирає.
Ось на цьому добре видно, на цьому також. Зараз заносимо в теплицю, зверху засипаємо корою, щоб не пересихало, і даємо хороший полив. А це було повторне перещеплення саджанців зимою. Такі прирости вже. Це, друзі, в нас Джеферсон. Сьогодні вивезли, але ще не висаджуємо. Залишили, щоб так постояв в тіні. Хоча б добре пролили. І будемо через декілька, так би завтра будемо висаджувати. Тут, як вже говорив, Джеферсон зимове щеплення, там, де попали на активний сокорух. Оці е, перепрививка була з активним сокорухом, але ми їх так і залишили. Дуже активно пішли в ріст. Сьогодні винесли е, зразу в теплицю, під полив. В принципі, листочки не підгоріли, але якщо буде сильна жара, трохи будемо температуру збивати. Плюс дали затіняючу сітку і думаю, що буде все нормально. Ось ці е, з таким великим листочком приростами, це в нас були з е, тим з під кульочками. А ось ці були без кульочків, просто у віск і все. Це вже наш Джеферсон, відкритий корень, висаджуємо в пакети, даємо добриво, зверху кору і дуже добре проливаємо, щоб торф був дуже-дуже сильно мокрий. Це, як то кажуть, відкритий корінь, плюс брунька пішла в ріст. З такими прививочками трохи треба уважніше працювати. Поки що листочки не підгоряє, поки що все добре. Ось так, друзі, по зимовому щепленню. Ось так і ось так. Так що два-три тижні, думаю, що якщо нічого не підсохне, значить буде все окей. Там далі знімлю відео, покажу, що до чого і як.